Дорогі сестри і браття, наші серця покликані бути переповненими розуміння і подяки за те, що Бог, скажімо так, за те, що Він такий є. Бо багато людей думають, ну за що Богові подякувати? Але правдива любов, вона полягає не в тому, що ось ми щось отримуємо від когось. Подивімося, за що мама любить дитину, і вона любить дитину просто так. Навіть не тому, що вона її народила. Ну, бо то люди не раз мають такі собі ідеї, знаєте, та як народила, то тому, але коли дивиться вона на дитину і сповнена любові, то вона не задумається над тим, так, саме оцю особу я народила і тому я її люблю. Ні. Любить просто так. Тому що вона її дитина, а ті всі фізіологічні справи, вони вже для неї і другорядні. І тому Господь Бог любить нас не тому, що Він нас лишень сотворив. Просто Його любов безмежна, і вона спрямована до нас тому, що Він такий є. І ми йому вдячні за те, що Він є і що Він з нами. І якщо люди його ображають невірством, байдужістю і різними порушеннями Його святої волі, то так важливо стати у цей стан покаяння і перепросьби Господа Бога. Стан покаяння і перепросьби. Не тому, що Він розсердився на нас або хоче покарати. Не тому ми хочемо Бога перепросити, бо в нас настали проблеми і ми тепер не можемо їх вирішити. А тому, що Він нас любить, а ми Його любимо, і хочемо цю любов йому виявити, не думаючи про свої потреби.